Я ненавиджу школу понад усе. Коли мені було 3 роки, тоді я дивився 10 разів підряд про мультик "Ведмежа", придумував різні історії Горлуду. Це була моя улюблена іграшка щенятко. А коли мені стало 3 роки 5 місяців, ось тоді мама сказала, що пора в школу. Перший день я дуже радів, хотів подивитися, які там є іграшки є, чи є і лего. Коли перший день я туди пішов, після обіду я був дуже радий. На другий день мама сказала: пішли куди? Куди, куди? В школу. Я вже не хочу туди йти. Я вже там був. Мама сіла, стала відговорювати, але я відмовлявся. Вона потім підняла мене на руки. Я заплакав. І потім вона вдарила мені ляпаса. Це було вперше в житті. Ось так, якщо б я знав би, я б посмакував би ті останні хвилини. Ось зараз мені 13 років. Ходжу в шостий клас. Не треба лічити, тому що я два рази оставався в одному класі. Я знову забув взяти фізкультурну форму і тому взяв борг у мого друга, в нього був брат. Я ще тоді не знав, що він був клон зеленого, зелений клон. Представте собі, що 21-го майка, кофточка та 41-го розміру кросівки. Коли мене побачила учителька, стала злитися. І я прикинувся дурнем, а я це робити дуже добре умів. Я сам не знаю, вчора вони були нормальні, а сьогодні якось стало більше.
Потім вона сказала зробити два рази коло. І коли я перший раз зробив, перевернувся, тоді перша кросівка злетіла в стелю. Всі дуже сильно сміялись. І потім я подумав, втрачати нічого, трішки ще засмію їх. Потім він знову зробив і навмисно підкинув кросівку аж на стелю. Потім, коли я піднявся, було видно тільки труси, тому що штани спали. Вчителька з фізкультури аж покрасніла, як буряк, а хлопці трималися за животики та дуже сильно сміялися. Ми з дідом іноді йшли до нашого закутку. Бабуся говорила, чому ви туди йдете? Дід говорив, щоб він розказував свою жизнь, пригадував, що вже прожив, а мені яке ще впереді. Бабуся говорила, що вона була б глуха, ніж чути. А дід їй завжди говорив, ти й так глуха, люба моя. Потім, коли вони йшли тоді в закуток, там був приємний запах, привичний. Наприклад, коли я йду до школи, мене нудить, але тут все наоборот дуже приємно. Хотілося б створити духи з цим запахом, щоб коли потрібно було взяти і понюхати. Потім мама мені приготувала їжу, яку я люблю. Після чого я лагодив газонокосарку. Батько не слухав мене та хотів піти та спросити, в чому діло, щоб вони полагодили. Але я йому говорив, що все діло в бруді. Так я розібрав його та почистив та зібрав гвинтик по гвинтику. Потім я рвав бур'яни у місіс і місьє Мартіно. У них був син, він грав в відеоігри та читав комікси. Ми з ним не дружили, хоч і він був на один рік старше мене.
А коли ми з ним говорили, він все і питав, в який клас я буду переходити. Коли я порвав всі бур'яни, в мене розпухлі були пальці зелені, як у Халка. Батьки мені в той час шукали школу. Мені тільки одна понравилась, і то був технічний ліцей. Там діти не всміхалися, работали в оранжереї, пересаджували квіти, пилили дощечки за верстатом. І тільки тоді виявилося, що то технічний ліцей. Потім мені міс Мартіно запропонував допомогти йому зі шпалерами, вирвати їх. Ми пішли, робота була дуже довга. Ми з дідусем рвали там шпалери. І перший раз там я випив пиво гидотне. Поки дід роздумував про електропередачі, водопроводу, ми лаялись, на чому світ стоїть. Потім після роботи мені дали 200 євро. Я їх не розкрив на вулиці, а розкрив вдома в своїй кімнаті. І ще якісь 4 помаранчеві листки. Батькам я нічого не сказав і заховав туди, куди ніхто не додумається. Потім знайшли якусь школу. Спочатку батьки не хотіли туди мене віддавати, тому що там крали одяг, гроші. Але потім вони самі согласилися забрати мене в школу. Своє пальто я носив недовго, тому що там зразу його вкрали. Ми поїхали на канікули. Я як домашнє завдання на літо виконував, заповнював великий товстий зошит. Я мріяв, думав, що полечу до ластівочки, подружуся з нею, а коли настануть уроки, полечу у теплі края. Мріяти не шкідливо, думав я, та малював і креслив в зошиті. Батьки не ламали собі голову розгортати мій почерк, тому що вони теж були на канікулах і не хотіли зіпсувати собі кров.
Ми то з матір'ю, то з батьком ходили в басейн, на море, але не з обома разом, тому що це було в їхньому плані відпочивати від друг друга. Коли ми сюди приїхали, я думав, куди заховати свої гроші, а мама думала, куди заховати срібні свічечки. А потім, коли канікули закінчились, ми знову від'їхали туди, додому. І я думав ідіотизм. Ідіотизм, тому що ми сюди потратили багато грошей, приїхали. І як тільки приїхали, і рвемося додому. Хіба не ідіотизм? Я дуже сильно мріяв про щось. Потім, коли ми прийшли, знову я пішов в школу. Мої шкіряні курточці, недовго я її носив, вкрали. Потім я пішов в школу знову, через 2, 3, 4 дні йшли. Папери пожовтіли. Потім я вже з кожним днем лежав на дивані, дивився телевізор, нічого не майстрував. Я взяв лего та подарив його своєму двоюрідному маленькому братику. Я думав, що мої руки мертві, вони нічого не спромоглися, щоб перемикати канали та відкривати пляшки. Потім мені позвонив мій дідушка. Він сказав: Ти що, мене забув, Тотоша? Ти забув, що треба віднести шкаф Жозефа? А так, я забув, вибач, він сказав. Потім ми віднесли, Жозеф нам дуже подякував, там пригостив нам, можна сказати, по-королівськи. Ми там їли і по-татарськи. Дід говорив, що він ситий, тому що бабушка його відгодувала. А я знав, що він брехав. Ще до того, як і привезти шафу Жозефа, ми з ним його майстрували, трішки поговорили. Потім я наніс перший шар лаку.
Після чого мої батьки шукали мені школу. Я сказав, що мені подобається одна школа, але вони сказали, що це технічний ліцей. А я сказав, ну і що? Потім вони спитали, як можна туди, і нам потрібен ліцей ще, а я сказав, що біля нього є. І ще сказав, що я не зможу туди піти, тому що приймають по успішності. А моя успішність табель хоч у піч кидай. Мої батьки мовчали. Потім я написав директору лист. Шановний директоре, я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. Я хочу навчитися масту. Я думаю, що оцінки це не найважливіше в житті. По-моєму, що важливо знати, чого ти хочеш насправді. Я дуже хочу вчитися у Гарнасі. Я повний, в мені 35 кіло надії. Потім я відіслав лист, хоч і не хотів його відсилати спочатку. Думав, що візьму другий лист, а мій лист кинуть до смітника, як паперовий шарик. Потім я прочитав ще раз про школу та дізнався, що то не директор, а директорша. Осел я тупий, тупиця і три рази ідіот. Потім мама прийшла, сказала, коли я їхав з мамою, вона сказала, в мене є дві новини, поганий та хороший. Що починати? Я сказав, що з хорошого. Мама сказала, що тебе приймають у школу, якщо ти зробиш тест. Тест хороша новина, а погана яка? Твій дід в лікарні. Я так і знав, я це відчував. Потім я взяв граматику, щоб повторити, але не повторював. Я з кожним стовпчиком повторював дідусю, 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 дідусю. А між стовпчиками повторював не залишай нас. Як же я? Я хочу, щоб ти побачив, як я виросту, моя життя ще почалася тільки. Я хочу, щоб ти побачив, як я одружуся, познайомився з жінкою. Потім він пішов в школу. Перед тестом він їв в їдальні.
Хлопці мені розказували, як провести дівчат після відбою, як покурити, щоб не засікти. Потім сміялися, як дурні. Дурні, як хороші дурні. Як нормальні. Потім на утро сказав я, що мені тест ще. Тоді сказала, іди на бокову, завтра же тест. Потім я пішов, поспав, спався не дуже. Зранку в мене був в животі як залізобетон. Не міг нічого їсти. Потім я пішов до тесту. Я думав спочатку, що мене забули, але потім прийшла якась жінка, дала мені товстий зошит. Потім я дивився, не хотів спочатку робити. Але коли я побачив там деякі слова, я усміхнувся та почав роботу. Спочатку мені було важко робити, але потім я не міг нічого зробити. Я ледь не розплакався, а там в мене впала велика сльоза. Я думав, якщо я буду плакати, не зможу остановитися, що дід в лікарні, що дід Леон в лікарні, про своє дитинство та про інше. Але тут я побачив дідів голос. Спочатку я подумав, що тут є камера чи мікрофон, через який говорять. Але потім усвідомився, що їх немає. Дід Леон, ти тут? А хто ж іще? Спочатку я усміхнувся і думав, ви не по адресою, я не Жанна Дарк, я просто тут плаваю. Потім я почув знову голос, я сказав, це ти, дід Леон? А він сказав, да, а хто ж іще? Потім він мені допоміг, і коли я вийшов в коридор, я спросив в нього, ти ще тут? Але ніхто не відгукнувся. В автобусі я те ж саме зробив. Потім ми пішли з мамою до бабусі. Вона сказала, щоб вона була майже непомітна в широкому синьому халаті. Вона була як мишка, ще нижче навіть. Вона сказала, щоб я відвідав інструменти, погладив дошки та включив інструменти та сказав, що він скоро повернеться. Я пішов, Положив руки на верстат та розплакався. Я виплакав всі сльози, які я таїв весь свої жизнь, всю свою жизнь. Потім я зміг прочитати той самий напис, який я колись написав. Я вишмаркався в стару обклеєну ганчірку. І я побачив свій там напис «Допоможи мені», я зміг його прочитати. Потім я пішов в гарний час. По французькій вчителі мене любили, тому що по французькій я ще отримав 6 із 20. Учителька сказала, надіюсь, що було краще по інших предметах та чистки бананів. Вони говорили про те, що я надіслав їм креслення машинка для чистки бананів. Потім ішов урок фізкультури. Я його не любив, а інші дуже сильно любили. Я ще в дитсадку не міг залазити на канаті. Потім, коли дійшла моя черга, він сказав: «Містер Гаджет іде». Іноді мені говорили, коли ти зробиш для себе машинку, для які зроблять тобі м'язи, а іноді говорять: «Бережись, містер Гаджет іде». Потім він заліз на канаті і говорив: «Діду, я це зроблю ради тебе». Потім він залазив, залазив, вже в п'ятому вузлі. Вже почали хлопці кричати: «Давай, давай». Потім він заліз ще на один вузол, потім ще. Він був вже на сьомому. Вже відчував, що не може далі. Потім почали його підтримувати. «Давай, Дюбоск, Дюбоск, Дюбоск». Він залазив, залазив, ось ще два, один вузол. За один вузол стався, але він не іде, йому не вистачає сил і він спускається. Його підхоплюють та качають, кидають та підіймають. Потім він вечорами замість того, щоб дивитися телевізор, він йшов лісами, селами, городами та говорив: «Ось це тобі, діду, я твої легені, я твоє серце». Це було як штучне повітря дихання рот в рот, тільки на відстані.
Потім, коли мама позвонила, я спросив, вони сказали, що лікування відмінюють, тому що не стає краще. Потім я все наплював, не відповідав на дзвінок батьків та лежав. Одного разу, коли я спав без задніх ніг, мене почав хтось розбуджувати. Чи ти, Тотоша? Да, що, сказав я. Сказав, тебе якийсь дід гукає. Говорить, що принесли його, вийнять Тотошу та принести. Він зразу, я як ніяк натягнув штани та побіжав, плакав, мов трьохрічна дитина. А дід не сміхнувся, я не міг йому відповідь всміхнутися. Він сказав, застебнув би ти ширинку, Тотоша, а то простудишся. Тоді тільки я й всміхнувся.